двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року стало чорною датою в історії людства. Вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції, розташованої неподалік молодого та квітучого міста Прип'ять, сколихнув світ та залишив незагоєну рану на тілі України. Ця техногенна катастрофа не лише забрала життя та покалічила долі сотень тисяч людей, а й назавжди змінила ландшафт цілого регіону, перетворивши квітуче місто на безлюдну зону відчуження, моторошний пам'ятник людській помилці та героїзму. Місто Прип'ять було збудоване спеціально для працівників станції та їхніх родин. До м- моменту аварії це було сучасне, перспективне місто з населенням близько п'ятдесяти тисяч осіб, де панувала атмосфера молодості та оптимізму. Вибух реактора призвів до викиду величезної кількості радіоактивних речовин в атмосферу. У перші години та дні після катастрофи мало хто усвідомлював справжні масштаби загрози. Сьогодні Прип'ять – це місто-привид, занедбані будівлі, покинуті дитячі майданчики і ржаві каруселі. Все це мовчазні свідки трагічних подій. Природа повільно, але невпинно поглинає колись жваве місто, створюючи моторошні постапокаліптичні пейзажі. Відвідування Прип'яті – це подорож у минуле, нагадування про крихкість людського існування та руйнівну силу неконтрольованої технології. Тисячі людей, пожежники, військові, шахтарі, медики стали на боротьбу з невидимим ворогом. Ризикуючи власним життям та здоров'ям, ліквідатори наслідків аварії робили все можливе, щоб зупинити поширення радіонуклідів, зводили саркофаг над зруйнованим реактором, очищали забруднені території. Багато з цих героїв заплатили найвищу ціну, віддавши своє життя у боротьбі з наслідками катастрофи. Їхній подвиг, їхня самовідданість заслуговують на вічну пам'ять та глибоку шану. Ми ніколи не повинні забувати про трагедію Чорнобиля, про героїзм ліквідаторів та про біль евакуйованих. Ця катастрофа – це урок для всього людства, нагадування про відповідальність за технологічний прогрес та необхідність зберегти нашу планету. Пам'ять про Чорнобиль має жити, щоб подібні трагедії ніколи не повторилися.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниця попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя й трава, журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тятива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сягала атомна яса. І дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.